І у червні тридцять дев'ятого року на полігоні Кумерсдорф під Берліном відкрився ядерний центр. Було ухвалено закон про заборону вивезення урану з Німеччини, а в Бельгії терміново закупили велику кількість уранової руди. Усі роботи у цьому напрямку засекретили. Програмі дали назву «Урановий проект», а керівником призначили міністра озброєнь Альберта Шпеєра. Німецькі вчені стверджували, що зможуть створити ядерну зброю протягом року, тобто до нападу Німеччини на Радянський Союз. У проекті брали участь двадцять дві організації та сотні вчених, а першою помилкою Гітлера було проведення репресій та вигнання з країни безлічі видатних вчених єврейської національності. Німеччина втратила частину інтелектуального потенціалу, а вчені, що іммігрували, знаючи про те, що Гітлер веде роботу зі створення суперзброї, не приховували це. У вересні тридцять дев'ятого року Ейнштейн написав